Виконуємо номер 591 із підручника Алгебра 7 та номер 24.3 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Перемножте двочлени. Приступаємо до виконання. Щоб помножити многочлен на многочлен, потрібно кожен член першого многочлена помножити на кожен член другого многочлена, результати додати. Це множимо на х і на 1. Це множимо на х, це буде cx. Це множимо на 1, буде c. Тепер мінус 7 множимо на х, це мінус 7х. І мінус 7 множимо на 1, мінус 7. Завдання друге. А множимо на кожен член другого многочлена. А множимо на p, це буде АП. А множимо на y, буде АY. Тепер b множимо на p, це буде BP, і b множимо на y, BY. Третє завдання. B множимо на y, BY, B множимо на мінус 4, мінус 4b. 2 множимо на y, це 2y, 2 множимо на мінус 4, мінус 8. Четверте завдання. С множимо на А, це АС, С множимо на мінус х, мінус CX. Мінус b множимо на А, мінус АБ, і мінус b множимо на мінус х, це буде плюс bx. Номер 591 із підручника Алгебра 7 та номер 24.3 з підручника Математика 7 виконано.